Олімпійське літо відзначило відвідувачі дитячого табору Вербиченька на Стороженеччині. На свято до дітлахів завітали відомі місцеві спортсмени. Разом провели кілька змагань. Силами мірялися як в Олімпійських видах спорту, так і в неолімпійських. Завершився захід церемонією нагородження та святковою дискотекою. На Надійстві побували й журналісти Чернівецького репортера. Табір Вербиченка на Староженеччині знову зібрав дітлахів, які рік тому тут організували Олімпійський день. Цього разу свято приурочили Олімпіаді в Лондоні. За цей рік змінилося багато чого в таборі. Ми, по-перше, зробили дуже багато ем, кращих умов для дітей. Е, ми 16, вагон, 16 будиночків ми зробили дерев'яну вагонку їм, забили, ми купили їм 120-154 ліжка, 102 тумбочки на сьогоднішній день. Ми зробили дуже багато тротуарної плитки для того, щоб діти ми зробили гарне футбольне поле, для того, щоб діти могли займатися і спортом, і фізкультурою, і нормально відпочивати. Відбулося дійство у незвичному форматі. Організатори вдалися до такого кроку, аби ще більше дітей, які відпочивають тут, залучити до занять спортом. Змагання, у яких мірялися силами хлопчики та дівчатка, проходили не лише в олімпійських видах. Дітвора спробувала себе у спортивному орієнтуванні. За процесом стежив чемпіон світу Юрій Омельченко, який приїхав зі Швейцарії. Він підказував учасникам, що потрібно робити, аби вдало виступити та добитися хороших результатів. А опісля роздавав автографи. Приятно удивленне сьогоднішнім днем. Я не ждав, що така така. Масса дітей з таким азартом рванула сьогодні в бой і попробувала новий вид спорту спортивне орієнтування, і все і всі такі ну, не ні одного негативного лица я не виділа. Тож я надеюсь, що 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 як раз це стане, якби как бы толчком для тих, хто ніколи не займався спортом, і і і підтвердженням для тих, хто хто вже займається спортом того, що движение это жизнь, е е і здоров'я. Почесним гостем на святі була й інша спортсменка волейболістка Марта Лунгу. Вона теж провела своєрідний майстер-клас до турніру з волейболу, крім дітей, долучилися навіть вихователі. Як і Юрій Марта також роздала десятки автографів. Спортсменка зізналася колись і сама любила відпочивати в таборах, і так само стояла у черзі за автографами. Я дуже часто була в таборах, дуже самого дитинства. І я дійсно побула сьогодні цілий день. І я Можна сказати, в дитинство впала, мені дуже приємно і брала автограф. Я навіть сьогодні розказувала, що брала автографи і в мене навіть на бумажках. Є. Але я не пам'ятаю, знаєте, як бо підписи мені їм наставили, так ініціалів не було, але брала. На цьому перелік змань не завершився. Дідлахи грали в дарт, це і до легкої атлетики. Спробували себе і в баскетболі. Я найбільше люблю футбол. Волейбол і баскетбол. Мері спортсменів напорівняєшся. Баскетболісти Майкл Джордан. Я думаю, що людина, дитина, людина зможе довше прожити у житті своєму, якщо буде займатися саме спортом. Теперішня зміна в таборі Вербиченька наставники, зібрала 390 дітей із усіх куточків Буковини. Приїхали навіть з інших областей. Хто тут уперше, де хто вже вдруге, а то й втретє. Багато міроприємств в спортивному стилі проходять в нашому таборі. Це і цікаві футбольні змагання, спортивні змагання, спортивне орієнтування, цікаві ігри на місцевість, також веселі старти, настільний теніс, баскетбол, волейбол все. Це для дітей, які змагаються між собою, приймають участь, перемагають, отримують за це нагороди. Це є стимул для їхньої праці. Прищепити любов до спорту одне з основних завдань керівництва табору та організатор Олімпійського дня центр спорт для всіх та відділення «НОКУ». Ми провели дуже багато заходів на олімпійську тематику, які пророчені до Олімпійських ігор в Лондоні, це малюнок на Олімпійську тематику, діти запрози загрозили наших відомих спортсменів на своїх малюнках. І найкращих, які сьогодні покажуть найкращі результати, ми їх нагородимо в кінці гарними дуже медалями, які табір Вербиченка підготував, і грамотами олімпійського дня. Ці заходи дуже корисні в, якраз для пропаганди. Я думаю, що якщо з цих Сотень дітей, які наприклад в цьому таборі відпочивають і і беруть участь в цих заходах. Якщо з них хоча б десятки підуть в спортивні секції, то наша мета буде виконана. Олександр Хмель, Андрій Дубінецький Чернівецький репортер, телеканал Чинівці.